Вітаємо Сполучені Штати з перемогою на Олімпіаді. Ми не можемо не порадіти за наших партнерів і розберемо першу десятку країн олімпійських. Сполучені Штати сто двадцять шість винагород, це разом. Китай відстає на тридцять п'ять медалей, у них дев'яносто одна медаль вкупі. І якщо так дивитися по сорок медалів з перших золотих медалей, то здається, що майже рівні. Но це помилка, тому що хто, хто слідкував за китайськими атлетами, то той розуміє, що зараз після допінг-контролю ще п'ять-сім медалів відійде іншим країнам китайських. Це результат читерський. Ну, розумієте, мовою цієї комп'ютерної, ці люди, ці китайські атлети, вони мухлювали. Тобто з допінгом це зрозуміло, там хто дивився, не буду пояснювати. Далі третє місце Японія. Ну, що можна сказати, дуже потужний виступ Японії, хоча невелика територія, двісті мільйонів населення, ну, такий результат гарний, дуже гарний. Австралія – це окремий континент, четверте місце, Австралія на своєму місці, можна сказати. Далі дивимось, Франція п'яте місце, це хазяїни змагань, шістнадцять золотих винагород, це теж дуже потужний результат. В Європі найкращий результат. За ним, за ними слідують Нідерланди, п'ятнадцять. От на Нідерландах трохи за, зупинимось. п'ятнадцять золотих винагород на сімнадцять мільйонів населення. Це дуже великий результат, дуже гарний результат. Майже, майже на один мільйон одна золота медаль. Це, я не буду говорити, що це за позна-, за показник, ми там на Новій Зеландії це ще обговоримо. Британія чотирнадцять золотих медалів. В Британії були часи, коли вони виігрували Олімпіаду, так що для них сьоме місце – це не досягнення. Південна Корея тринадцять золотих медалей, восьме місце. Ну, це Корея на своєму місці, так як вони во всьому прогресують, в технологіях, то і тут від них очікуються результати. Він є, восьме місце. Італія дев'яте місце. Ну, що таке Італія, ми всі пам'ятаємо. Це Колізей, це Рим, це Ватикан. Теж країна з великою історією, вона на дев'ятому місці. І Німеччина теж не менш Сказати, така розвинута країна на десятому місці. На одинадцятому Нова Зеландія з населенням в п'ять мільйонів населення, десять золотих медалей. Це вона обганяє Нідерланди вдвічі. Ну, розумієте, якщо там не вистачає до одної медалі на мільйон, то тут на мільйон дві медалі. Це неперевершений результат. Країна, яка, можна сказати, що саме найспортивніша. Я вже вказував ще з попередньої олімпіади, олімпіади на це. І далі Канада, дев'ять золотих, дванадцяте місце. Ну, гарний результат, не буду нічого говорити. В Канаді не так багато людей, там сорок мільйонів людей. Вона по населенню, не по території, а по населенню, як Україна. Узбекистан, от тут відкриття, вісім золотих винагород. Ну, Узбекистан приймав, я так розумію, що з усіх країн приймав легіонерів. Там і з вольної боротьби у них медаль, там уроженець не Узбекистану, а в останній там рік вони його прийняли до країни, оформили йому громадянство, і він поїхав. Угорщина шість медалей, результат теж гарний. Іспанія тут не зрозуміла, п'ять медалей, Швеція чотири, Швейцарія, Швеція чотири, Кенія чотири. Ну, Кенія це марафонці, це бігуни. Норвегія це вісімнадцяте місце чотири. Ірландія. От на Ірландії я вже трохи зупинявся. дев'ятнадцяте місце, чотири золотих винагороди і не одної бронзової. Це унікально теж, тому що якщо ти ірландець, я вже казав, і попав до фіналу, то ти чемпіон. Ну так, якщо з цієї статистики судити. Ну, на двадцять другому місці Україна, на двадцять першому місці Іран. Що тут е, можна зупинитись? Два наших борці програли іранським борцям. У іранців три золотих винагороди, всі вони здобули в греко-римській боротьбі. Ще одна медаль у них победа над вірменським борцом Алексаняном. І у нас Жан Беленюк і Парвіз програли. Ну, от таке. Якщо б хоч один виграв, то ми б вже були там на двадцять першому. Ні, ми були б тоді там, ого, ми були б десь в п'ятнадцять кращих. Не в п'ятнадцять, ну шістнадцяте місце, да. шістнадцяте місце наше було б. Ну ладно, це таке вже мрії. Далі, ну і це ж ми зараз Україну розбираємо під час війни. Да? Під час війни такий великий результат. Якщо не було б війни в Україні, то ми сподіваємося, що Україна може бути в двадцятки, ой, в двадцятки, в десятки країн з олімпійським таким результатом, кращих, з кращим результатом.
Що далі? Румунія третє місце. Ну і далі вже таке пішло. Грузія, Бельгія. Е, Вже можемо і не розбирати. Так, основна картина ми бачимо, а, м, а, с- а там уже якісь нюанси, там в новостях дивіться, самі аналізуйте. Так що такий обзор олімпіади. На все добре, до слідучої зустрічі.